Доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановні гості нашої територіальної громади. Велике занепокоєння і в повній мірі зрозуміле викликає стан нашої дамби ГЕС-1 в зв'язку з тими подіями, які сталися на річці Інгулець після ракетного обстрілу російськими окупантами. В дійсності воно так, вона існує, ця загроза, тому що я не відкрию страшну таємницю, що у нас війна. Катастрофічне затоплення наша громада переживала в 2008 році. Певне тренування, таке в лапках будемо казати, наша громада пережила це в 1995 році, коли отримали фейкову інформацію про прорив дамби. Тому ми маємо досвід і теоретичний, і практичний. І ми, в принципі, змогли спланувати якісь заходи по мінімізації тих наслідків, які відбулися у 2008 році. На даному етапі, внаслідок ракетного удару, ми не можемо спрогнозувати, коли це може бути і які можуть бути наслідки. Хоча ситуацію ми зараз опрацьовуємо з керівництвом Дністровської ГЕС і є доволі оптимістичні повідомлення. Почну з першого. Це система оповіщення наша, яка розміщена в наших населених пунктах, вона зациклена також на Новодністровську ГЕС. І наслідки катаклізмів природних, технічних проблем на дамбі вони можуть нам сповіщати шляхом повідомлення через електросирени, ввімкненням електросирен. З нами узгоджено систему і тип сигналів, які будуть подані в разі технічних проблем з дамбою ГЕС-1. Це будуть короткотривалі гудки електросирен протягом 3 хвилин. Це вони будуть сповіщати про проблему, яка буде існувати на дамбі ГЕС-1. Друге, що в разі ракетного нанесення точного, доволі точного удару на дамбу ГЕС-1, вона не буде повністю зруйнована, що не дасть такої хвилі, яка би могла змити просто-напросто дамбу ГЕС-2. Тому стримуючим фактором, який нас убезпечить, це буде ГЕС-2, дамба ГЕС-2. Термін добігання хвилі доволі швидкий, але це все попередні розрахунки, які суто теоретичні. Вони там тривають від 1,5 до 2,5 годин. Це може бути та хвиля, яка може бути накривати наші населені пункти. Населені пункти ми, в принципі, всі прекрасно знаємо, тому що ми всі їх відчули, громадяни цих населених пунктів, мешканці відчули цю проблему і цю біду у 2008 році. Це село Серебрія, нижня частина, село Немія, теж нижня частина, частка Могилів-Подільського, Село Садківці, село Яруга. Мешканцям, які проживають в цих населених пунктах, я би закликаю вас не нехтувати сигналами тривоги, пильнувати за ними, за цими сигналами тривоги і бути в готовності до проведення евакуаційних заходів людей, себе, своїх рідних, близьких, осіб, які не можуть самостійно пересуватися. Тому людям, які отримали сигнал, людям, які будуть евакуйовуватися, необхідно терміново покинути населені пункти і вийти на панівні висоти, які знаходяться у ваших населених пунктах. Гідроспоруди Дністровської ГЕС охороняються спеціальними підрозділами Національної гвардії. Вони зараз перебувають в безпеці, під охороною. Повітряний простір теж контролюється нашими силами ППО. Тому на даному етапі загрози такої не існує. Всім мирного неба. Слава Україні!